Такі вони, оце ми так пасинкували, отак запломбувалось воно.
Так, всім доброго дня. Ну так, вже зачепив диски. Думаю, поки ще не дуже пересохла земля після того, як змолотили. То зараз попробую тут біля села, села близько. Попробую, ну так сказати, полущу трохи стерню. А тоді вже, якщо все нормально, будуть трошки в землю лізти, то тоді вже поїду туди на, на дальше поле. Отакі диски, це на сім тарілок іде бомет. Вони йдуть. Ну нічого, з ними проблем ніяких не було з дисками. Нормально взагалі працюють. Ну, правда, ж не роблять десятками гектарів по сезону. І дороблений такий каточок іде. Ото диски раз у рік перемазую оці. Вони якби у двох місцях на, на одній батареї йде. Отут тавотниця з цієї сторони. На цей корпус і на той корпус. І час від часу, оце тут ним перемазується. І час від часу приходиться підтягувати оці гайки, тому що тарілки розслаблюються. Ну і так більше проблем ніяких не було, собі дискують потрошку. Ну, правда, в землю не дуже лізуть. Без катка то взагалі вони легкі. А так він догружає, ще й речах нормально назад догружає, то хоч, хоч трохи щось. Добренько, поїхали, будемо пробувати. Ну, знаєте, ще нормально більш-менш. Тут земля така глиниста, того, що біля річки близько. Але на виході отакі результати, ну це по разу пробігся. Глибше вже вони не зробляться, тому що вони не лізуть. Зараз і так практично на каток вже не, не опираються. Вже я винтом його трохи підняв. Ну, а без катка то, то взагалі поверху котилися б. Там і при самому максимальному углі атаки, то все одно нічого не було б. Це по разу. Попробуємо, можливо, по другому разу, як воно було б, буде краще ще трошки, ще буде глибше. Ну і так, поле залишаємо тоді вже. Зараз навіть якщо комбайн щось десь, якісь втрати були в нього, то хай воно собі ячмінь сходить.
І зілля воно сходить, і так вже буде до осені чекати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже, як ви бачите, ми дискуємо. Зараз трошки перерив нас з полями, змолотили ячмінь. То вже Коля таку роботу свою, де подискувати треба, малинку полить. Така вже в нас зараз робота, поки ще не молотимо пшеницю. А оце кукурудза, що ми сіяли з Колею мами. Тут небагато. Така вузенько, тут грядочки мами щороку. Ну, міняємо на. В тому році було з тої сторони, а вже в цьому тут. Тут картопля була в тому році, а це вже Коля посіяв ячмінь. Щось Коля підкрутив.
Отут близенько річка Мельниця. Сюди я привожу дітей купатися, вчора були, того що дуже жарко вже діти просилися. Отам і купаємося, там води маленько, то вона така тепла. Оце вже по другому разу Коля їде. Купатися діти дуже хочуть. То <laughs> в мене така робота є, сидіть там біля, біля них з годину. Чекаю, коли вже покупаються, теж хочуть. Дуже жарко цими днями.
Зробив все-таки я у два сліди. Ну і два сліди, то така картинка виходить непогана. Якби нормально. Ну і по глибині воно не дуже глибоко виходить. Отаке, але головне, що ми порвали цю стерню, що було. Можливо, там засипали якусь зернинку, що вона проростала б. Ну і зілля. Ще навіть краще буде, як воно зараз посходить ще до осені, а тоді на осінь вже перегораємо. І так воно буде це поле. На, на слідуючий рік, можливо, картопельку тут теж ще посадимо, бо це на тещиному полі. Все, поїхали далі.
Отака вже мельниця, вже так води маленько в їй. Але вона не пересихає. Отакі маленькі струмочки. І проходить біля моєї мами, біля хати якраз.
Так, все, йдемо на рибу, а то питали все, чи Коля рибак. То зараз руками пойдемо. Нема, немає рибки, не, <laughs> не клює. Отам раніше під мостом, знаю, в дитинстві, то під камінням меньки були. Ну, так риба така. Зараз не знаю, давно вже й не бачив її. Ну так, получив вже я другу діляночку. Тут, де ми з вами молотили ячмінь. І соломку забирали. Отак воно вийшло. Санітари ходять. Все, будемо їхати додому вже.
Попрацював. Ну, це що вам по дорозі, коли їхав туди і назад вертався, показав трошки, який у нас зараз рух в селі.
Вже ми приїхали на поле. Оце, що в нас тут малина, вже от Коля щось там поїдає, бачу. Тут ми довго не будемо, огірки виберемо. Трошки взяли ще й шнурків, помідори поправимо. Вже ми після того раз поправляли, а ще де-не-де треба по два шнурки. Дуже такі високі. О, вже й малинка поспіла. А я бачу, Коля там все збирає і поїдає.
Така гарна, вже скільки багато отакої зеленої. Бджоли гудуть. Покажи, наскільки вибрав.
Нормальний урожай.
<laughs> Ну що, йдемо?
Ну, на.
Отака малинка. Де-не-де вже по одній є. Оце капуста. А зараз ходіть подивитися, які помідорчики в нас. Я дуже <laughs> рада. Отакі. Здається, недавно була тут. А кажу, Колі, вони десь не по днях ростуть, а по часах. Як ми підв'язували, то не було скільки ж помідорів. Дуже гарні, ну мені подобаються. Коля вже їх кропив два рази. Перший раз кропив чарівником, а другий раз е, радомілом. Отакі вони. Оце ми так пасинкували, отак запломбувалось воно. Добре, що, що все добре вони <laughs> осталися гарні. Бо теж переживали, що вони вже переросли в нас. І ми їх пасинкували вже такими, як ви бачили, в нас є відео, такими вже великими. Цей взагалі попався, можливо, який високорослий, бо такий високий. А сорта всі низько, ну, низькорослі в нас. Такі, щоб і гарно коло їх ходить, і щоб не дуже такі високі, бо ми, я їх, ну, на полі сажаю, вітер може бути, і буря також, щоб і не похилило і не поламало. Отакі помідорчики. А це взяли нитки, щоб не нитки, а шнурки, <laughs> щоб отак попідв'язувати, бо такі високі да порозлазилися. Овес то ще в нас зеленуватий, але вже ж, коб скоріше змолотить, то соломи попідложую. Я так бувало вдома трошки, де тако вони роз, розлазяться, або на полі, там, де у нас вісім сотей, там, де у нас малина. Теж я бувало, що підв'язувала одну половину, а одну вже ложила солому. Отакі, наприклад, бачите, підв'язати теж. І я сюди соломи поналожувала, вже як Коля змолотить овес, і щоб вже воно гарненько вже так і росло. І помідори, ну, будуть лежати на соломі, не будуть чорніти. Оце зараз ми трошки підрівняємо, де такі от порозходилися. Нам писали в коментарях, щоб я Колі не довіряла, щоб він пасинкував. Бо він <laughs> там ще ускорив, то туди-сюди. Каже, що там що нам написали? То ми ж так трохи сміялися, да, так цікаво. Думав, що все повирубує. Ну да, я так трошки делікатно, мені так жалко тако, щоб і не поламати самого пасинка більшого.
Я не чекаюся.
Да, а Коля не чекається туди-сюди. Я навіть і переживала, щоб нормально вони. Все рівно для їх був стрес, що ми такими більшими. Дай ножнички.
Вже ж вони такі були великі. Обично пасинки такі маленькі, підріс. Як в мене біля хати помідори були пас.
То вони, то вони нижчі були, ці всього женуть крепко гарно, тут швидко не співаємо за ними.
Ну, да, ми не встигаємо. Вже поки приїхали, вже все, вже порозло, порозложувались вони. Але нічого, зараз трошки попідв'язуємо. Ну, а вже овес молотиться, то вже їм буде і сонечко, все буде. Всі умови. А кожен по, по-своєму. Я коло помідорів, Коля біля малини. Він більшу частину роботи там біля малини ходить. Так, ну що, з цієї сторони нормально більш-менш. Ну, оце ми вже з помідорами розібралися. Підемо ще огірки виберемо. Зараз покажу, які вже вони. Вибирала я їх два дні назад. Зараз подивитеся, які вже, вже, мабуть, і попереростили, я так думаю.
То нічого, <laughs> більше буде.
<laughs> Більше буде, Коля от каже. Ні, ну ще не дуже такі великі. Ну, такі гарні. Отакі, як на, на долоню. Якраз. Оце вже Коля вирвав пару штук. Зараз приступимо до огірків. А кабачки то вже точно попереростали. Отакі. Буде, буде поросяткам дамо. І великі, і малі, які хоч. Якби в нас були, ну, як біля хати я сіяла, то через день вибирала, щоб такі були малі, ну, маленькі. А вже на полі, то які вже є. Коли через день, коли через два, коли приїжджаємо, то вибираю по пару штук, щоб не дуже так переростали. Смачні. Часом буває такий сорт, що трошки гіркуватий, а в цьому році дуже смачні, такі аж солодкі. Насіння я купляю еф один, щоб були самозапильні, що писалося. А то часом буває, що нема еф один, а бджоли не літають, то просто один пустоцвіт. Огірки вже вибрали. Отакий пакет. Тут є всякі більші. І такі гарні, маленькі. І ще й кабачки три наверх маленькі, молодих взяла. Цибульку теж ми виложили. Мені здається, що ще є рановато виривати, щоб вже вести до хати.
Я ще хочу, щоб вона трошки так підсохла в землі. Оце вже вона похилена, і щоб вже трошки підсохла. Ну, вже з недільки уберемо. Ну, вже наше відео на цьому буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Кому подобається наше відео, ставте лайки. Сонечко світить уже ввечері. Всім пока!